Сьогодні ми будемо вітати наших переможців конкурсу «Бюджет участі. ДІТИ». Це сімдесят дев'ять у нас переможців. Кожна школа провела у себе конкурс. На кожну школу з міського бюджету було виділено дев'яносто тисяч гривень. Ми постійно працюємо, щоб збільшувати цю суму і заохочувати як можна більше і дітей, і дорослих до цієї ініціативи. Ми дуже вдячні міському голові. Наше місто одне з перших, хто втілював цю ідею.
Я сьогодні маю честь привітати переможців бюджету участі діти дві тисячі двадцять п'ять. В першу чергу хочу подякувати вам за ваші ідеї, за вашу креативність, за вашу відповідальність, за втілення своїх проєктів. Це досвід, який вам допоможе в подальшому. Тобто спочатку ідея, потім ви її доводите до кінця, до реалізації проєкту. Хочу подякувати, що дійсно було, я сам переглядав всі проєкти ваші переможці, і дійсно дуже багато яскравих ідей. І головне, що ці проєкти, вони слугують не тільки авторам проєкту, а й всім учням і всьому учбовому закладу. І вони дійсно покращать процес навчання в ваших школах. Дякую авторам, дякую дітям, дякую вчителям, дякую кожному, хто голосував за ці проєкти.
Можливості це дуже гарні. Отже, у мене проєкт – це мобільна колонка. Були ж великі, важкі колонки.
Великі колонки, які треба було дуже багато часу, щоб їх транспортувати.
І оце прийшла ця думка, нащо нам та величезна колонка, якщо зараз, ну, сучасні технології.
Я вже не перший раз є учасником цього проєкту. Це вже мій другий. Мені дуже сподобалось працювати над цим проєктом, як і в минулому році. Я дуже рада, що сюди попала. Роздягальня для чемпіонів – це поставити металеві ящики для їх речей безпеки, щоб вони не хвилювалися, що їх там може щось з ними статися, і вони безпечно могли займатися спортом. Я дуже рада, що вона є, тому що це реально дуже важливо. І це є ідея для покращення нашого міста, для того, щоб наша молодь могла якось реалізуватися і в майбутньому.
Я приймаю вже перший раз участь, але я хочу допомогти дітям навчитися релаксувати та спілкуватися з іншими. Мій проєкт називається «М'який оазис для відпочинку».
У нас перемогло два проєкти. Це настільні ігри у спортивну залу, тобто хокей та настільний футбол, і настільний теніс, і світло у актовій залі, що є дуже для нас важливим, адже у нас проходить багато заходів у актовій залі. Бюджет участі діти дає насправді дуже такий поштовх молоді, щоб покращити свої навчальні заклади, висловити свої думки у якихось проєктах і втілити їх у реальність, прорахувати всю ту кількість обладнання, все, що потрібно для цих проєктів. І справді, як можна побачити, багато молоді заінтересовано у цих проєктах. Бюджет участі діти зростає і зростає у популярності.